Здоров'я бажаю! Сьогодні у нас 14 травня, вівторок, і я хочу провести аналіз основних торгових пар та скласти торговий план на сьогодні. Вчора я не виклав торговий план, але він був. Просто через те, що я змінив режим тренувань, мені потрібен деякий час на адаптацію, щоб попадати правильно в таймінги. Вчора у мене був стоп-лосс, в п'ятницю також був стоп-лосс. Дані стоп-лоси обов'язково будуть розібрані та викладені, адже там є цікава інформація, цікаві висновки, і дані стоп-лоси наштовхнули мене на ресерч, який я обов'язково опишу в даному відео. Відео будуть викладені обов'язково, оскільки всі вони є частиною мого торгового журналу, а він має бути цілісним і послідовним для, скажімо так, профітної торгівлі. Отже, почнемо. Оскільки я не робив розбір тижневого графіку, починаємо з тижневого таймфрейму. І пара DXY. Значить, що я хочу тут зазначити? В принципі, ми ребалансували преміум зону останнього торгового діапазону і, в принципі, вже неодноразово. Так, ми знаходимося в останньому елементі price action і, в принципі, не схоже на те, що даний діапазон втримає ціну і ми продовжимо шорти. Це, в принципі, співпадає якби з ідеєю корекції даного діапазону. Можливо, в даному місці буде утворений стронг. Так. Дивимось ціноутворення ближче, і ми бачимо декілька торгових діапазонів. Так, у нас є торговий діапазон тут, який вже був ребалансований. Ми отримали рейд фрактала, так, і даний лой у нас є стронгом. Тому на тижневому таймфреймі я виділяю ось такий торговий діапазон. Так, в даний момент ми перекрили повністю імбаланс, так, і в принципі утворили тут rejection блок. На денному таймфреймі це місце буде виглядати також як стронг, але на тижневому таймфреймі це цілком може бути пул внутрішньої ліквідності, до якого ціна може прийти, зробити рейд і продовжити свій ріст. Але це нам поки що не цікаво і далеко, тому давайте відмітимо даний rejection блок, який утворився, і будемо розглядати його детальніше.
Денний таймфрейм. В принципі, ми бачимо тут також так, strong, який знімав внутрішню ліквідність, але це не змінює того, що тут є шортовий діапазон, який, в принципі, вже був ребалансований. Так, ребалансований і, в принципі, від преміуму ми отримали реакцію і отримали підтвердження об'єму, хоч дана область і маленька, але це не змінює того факту, так, що від преміуму ми отримали інтерес продавців, так, і вони надали достатній об'єм, щоб штовхнути ціну донизу. Штовхнути ціну куди? До rejection блока на тижневому таймфреймі, де вчора ми отримали власне rejection. Що є першим признаком того, що в даному блоці об'єм присутній і він цілком може продовжити наш ріст. Але <clears throat> це поки що не елемент price action, а всього лиш признак, тому нам потрібно дивитися на подальшу реакцію в даному імбалансі і тоді будувати якісь теорії. Масштабуюсь на 4 години. В принципі, що я бачу, що у нас був знятий повністю весь пул внутрішньої ліквідності, і теоретично даний лой може бути потенційним стронгом. Проте ми не відкидаємо той факт, так, що у нас є знову ж таки шортовий діапазон. Ми зараз знаходимося в його преміумі і наближаємось до також маленького імбалансу на 4 годинах. Також ми знаходимось в SNR. Так, ми знаходимося в SNR, який започатковував ріст, зароджував, так, після чого продавці перемогли. Так, ми знаходимося в даному сценарії, і імбаланс на 4 годинах може виступити тригером. Також я нижче, особо нічого не бачу, так що падіння, в принципі, може продовжуватись вже тут і навіть не тестувавши даного імбалансу. Але поки що явних признаків цього я не бачу. Масштабуємось далі.
Так, це мій вчорашній план, який не відпрацював. Приховаємо його, залишимо на інше відео. <clears throat> І що я бачу на годинному таймфреймі? В принципі, я бачу такий натягнутий рух, не бачу тут якихось неефективностей, так, які були, в принципі, неефективності, вони тестовані. Так, навіть дана зона RDRB, яка була утворена в рамках full fill імбалансу, так, зона RDRB, вона була протестована. Так, і я не бачу якоїсь імпульсної реакції. Тому, в принципі, можна припускати на сьогодні, що ми заповнимо даний імбаланс, так, зробимо рейд даного фрактала і продовжимо своє падіння. Також сьогодні у нас сильні новини. Сьогодні Федя говорить о 17:00 чи щось таке. Events. Так, о 17:00, о 15:30 також новини, тому цілком можливо, що торгувати сьогодні не дадуть, а палку ми побачимо. Добре, ось такий приблизний план по Діксі. Ціноутворення загалом на Діксі, графік, сам чарт такий бруднуватий завжди і тяжко в ньому щось аналізувати, але для утворення якоїсь кореляції, а також для уникнення якихось неприємних ситуацій його можна розглядати. Якби я вчора на нього дивився уважніше, то я би уникнув би стоп-лоса по фунту. Добре, це що стосується DXY, і на DXY я налаштований шортово на сьогодні. Перейдемо на графік євро, тижневий таймфрейм. Так, і що ми бачимо на даному графіку? Так, ми прийшли в discount зону даного діапазону, отримали реакцію від останнього елементу price action, так, і, в принципі, розпочали корекцію. Даний рух виглядає дуже натягнуто, так, але <clears throat> Але він ще може продовжуватися, ще немає признаків того, що ріст закінчився. Навіть попри те, що ми затестили зону SNR або проторгований об'єм в даному місці, хоч ми і отримували reject, але ми бачимо, що даний reject по факту не може надати нам необхідного об'єму для продовження шортів. Тому наша теорія будується на тому, що як мінімум даний фрактал буде знятий, а можливо і даний хай, так, фрактал в преміум масиві останнього діапазону на тижні. Переходимо на денний таймфрейм. Так, і хоч на денному таймфреймі у нас є strong і є свій торговий діапазон, так, але на тижневому таймфреймі, на старшому, це виглядає, скажімо так, як внутрішня ліквідність, і тому, в принципі, його рейд, так, його рейд не буде відміняти шортів, тільки вихід, закріплення і продовження вже тоді буде нам про щось. Вихід і закріплення вже буде, скажімо так, наводити нас на думки якихось середньострокових лонгів. Також ми бачимо order flow. Так, в даному місці, хоч воно і натягнуте, але у нас утворювались неефективності, які підтверджували об'єм, вони перекривались і ріст, в принципі, продовжувався. Що ми бачимо? Останній торговий діапазон, який був ребалансований вже в дискаунті, так, і ми отримали реакцію у вигляді rejection блоку, імбалансу і зони проторгованого об'єму. До речі, дана зона проторгованого об'єму утворилася від даного SNR, так, і, в принципі, вчора був мною допущений стоп-лосс, не по євро, по фунту, але керуючись даною логікою. Цей момент потрібно буде розібрати, адже мій аналіз, скажімо так, контрастував з аналізом мого ком'юніті, точніше конфліктував, і, власне, вони виявились праві, а я отримав стоп-лосс. Тому варто приділити даній позиції певну увагу. Також відмічу проторгований об'єм і масштабуюсь далі для пошуку можливих місць і <clears throat> досягнення нашої цілі. 4-годинний таймфрейм.
І що ми бачимо? Ми бачимо на 4-годинному таймфреймі, в принципі, був ребаланс. Так, був ребаланс неефективності. Так, і можна виділити, в принципі, ось такий останній діапазон. Чи є даний фрактал стронгом? Виглядає, в принципі, як strong, так, адже він ребалансував неефективність, але на денному таймфреймі це є не strong. Так, однозначно. Але на 4 годинах ми цілком можемо ще отримати реакцію, адже ми бачимо, що ціна вчора нас привела в rejection block. Ми утворили також rejection block, але дане падіння не виглядає імпульсним, і я не бачу в ньому ніяких зон, які би підтверджували той факт, що у нас надається об'єм на продаж. Наразі ми отримали full fill. Full fill неефективності в преміумі. Так, <clears throat> але поки що признаків реакції немає. І, в принципі, в даному моменті ми можемо отримати реакцію в будь-якому місці, адже ми бачимо SNR, який, в принципі, зароджував падіння, так? SNR, який знімав ліквідність. Ми бачимо локальне місце проторгованого об'єму, є імбаланс і місць дуже багато, тому ми будемо масштабуватися і шукати потенційні зони для розвороту, або просто будемо чекати підтвердження об'єму. Годинний таймфрейм. Годинний таймфрейм, в принципі, в падінні, і якби я також не бачу тут особи якихось неефективностей, окрім даної зони SNR, яка ще не була тестована, так? І, скажімо так, це не виглядає мені якимось зародженням шортового order flow, але таке затягування ціни може продовжуватися вплоть до Нью-Йорка, до новин, після чого ми побачимо палку догори. Найкраще, що зі мною може статися, так, що ми зробимо рейд даного лоя, можемо ми його зробити ще прямо в Азію. Найкраще, що може статися, що ми зробимо рейд лоя. Давайте його відмітимо.
Після чого отримуємо імпульс і похід до нашого таргета. Але, чесно кажучи, є великі сумніви, що так станеться, і мені більше схоже на те, що ми отримаємо ось таке затягування ціни, продовжиться вплоть до новин. Але ми будемо спостерігати і, в принципі, за Лондон ми зрозуміємо, за сесію Лондона ми зрозуміємо, чи будемо туди рухатись, чи будемо просто спостерігати. В принципі, ось такий план на сьогодні по євро. І давайте переходити до фунта. Знову ж таки, тижневий таймфрейм по фунту. І що ми бачимо? <clears throat> Така сама ситуація. Ми отримали ребаланс даного діапазону в преміумі. Так. І виглядає це доволі впевнено, оскільки ми отримали рейд, стронг і падіння. Так. І останній торговий діапазон ми, в принципі, поважаємо. Так, ми прийшли в область SNR і отримали в даній області rejection block. На фунті тут є rejection block. Так, проте це не відміняє того, скажімо, факту, що даний rejection блок може не втримати ціноутворення, і ми також підемо за фракталом в преміумі. В принципі, більше тижневий таймфрейм, що можна сказати, що ми отримали реакцію від проторгованого об'єму на тижневому таймфреймі, і тут же був fulfill місячного імбалансу. Ми отримали rejection блок і, в принципі, зародили якийсь order flow, яке надалі ми будемо розглядати на денному таймфреймі. Отже, денний таймфрейм. І ми бачимо <clears throat> так, ріст. Тут, в принципі, така сама ситуація, як на євро. Ось з даним проторгованим об'ємом і імбалансом нижче. Раніше я не звертав на це уваги, але в моєму ком'юніті The Edge, озвучу його, Вчора звернули на це увагу, і я бачу також тут таку саму ситуацію, що був утворений SNR. Так, був утворений SNR, і імбаланс нижче. Так от, SNR був протестований, а імбаланс так протестований і не був, після чого ріст продовжується. І що ми, в принципі, бачимо? Ми бачимо тест преміум зони даного торгового діапазону, так, скажімо так, внутрішнього. Бачимо рейд всередині, який привів нас на re-raid. Так, після чого ріст продовжується, дана неефективність ігнорується, так, і можна, в принципі, стверджувати, що ми підемо за даним фракталом і фракталом вище. Так? Адже імбаланс ігнорується, а ось дане місце rejection блоком не назвеш. Так, внизу із зон у нас є rejection блок. Єдина зона, яку можна чітко відмітити, тому ось так її позначу. Масштабуємось далі. Бачимо, в принципі, повноцінне order flow. <clears throat> Так, і локально на 4 годинах у нас є strong, який може виступати всього лиш inducement ом перед даним rejection блоком, але на 4 годинах це виглядає стронгом, і локально у нас є ось такий діапазон. Так, і що він несе в собі найближче, ми бачимо в ньому імбаланс на 4 годинах. Так, і як ціль можна, в принципі, локально відмітити даний фрактал, який ребалансував неефективність, і разом всі ці фрактали утворили сильний магніт для ціни, і досягнення даного місця, в принципі, впродовж цього дня високоймовірне. Також варто зазначити, що у нас був рейд внутрішньої ліквідності, після чого утворився rejection блок. Так, але даний rejection блок не виглядає для мене якось сильно. Так, я бачу утворення трендової. Єдине, що може бути, це тест rejection блока, похід за Похід в імбаланс і, в принципі, продовження росту. Все, що може бути, а може цього навіть і не бути. <clears throat> Давайте масштабуватися далі і розглядати ціноутворення. Так, в принципі, даний rejection блок, ну, не схоже, так, що він. Ну, єдине, що може бути, це так, inducement, який знаходиться в блоці, і даний inducement може нас привести, в принципі, ось таким чином в даний імбаланс. І <clears throat> ця ситуація, в принципі, конфліктує з ситуаціями на DXY та на євро. Так, адже DXY виглядає шортово, євро виглядає лонгово. Але, в принципі, по євро я вже говорив, що падіння може затягуватися, а по фунту ми можемо побачити, в принципі, більш адекватну ситуацію, зняття ліквідності і похід в область імбалансу. Хоча можемо цього і не побачити, адже є сильні новини по фунту у Франкфурт о 9:00, і скоро ми побачимо, що з цього буде, яких палок нам накидають. Але поки що це виглядає таким чином. Так, і, скажімо, виглядає це доволі логічно. Тому ось такий план по фунту. Взагалі, по жодному активу я не бачу якихось таких можливостей торгувати. Так, ну, по фунту глянемо, що нам покажуть новини, але якщо покажуть вони нам, скажімо так, грязь, то сьогодні більше схоже на те, що я буду сидіти на руках і спостерігати за розвитком подій. Добре, це що стосується фунта. І давайте в кінці переглянемо кореляцію євро-фунт. Мій вчорашній план, який не відпрацював, приховаю поки що його. Знову ж тижневий таймфрейм.
Що ми бачимо? Ми бачимо сильний пул, утворений євро, але, як ми бачимо по кореляції, дані пули не сильно то й хочуть зніматися. Так. Хоча ні, знімаються. А тут, скажімо так, вже така затягнута корекція. Проте реакція була, і, в принципі, ми отримали реакцію від протилежної зони і можемо прийти навіть на перехай. Але що ми бачимо локально? Реакція на імбаланс. Так, тижневий, після чого реакція на зону SNR і реакція на rejection block. Масштабуємось на денний таймфрейм. Ми бачимо, що у нас була реакція на останній елемент price action. Так, і в принципі після цього був тестований імбаланс, і він свою роль виконав. Так, якщо масштабуватись на 4 години таймфрейм, ми бачимо, що був тест, після чого була знята ліквідність, тобто він нас привів на перехай, і наразі ціна сюди повернулася, так, і починає падати. Куди вона може впасти? Вона може нас привести, в принципі, і в дане місце, так, але ще є у нас такий цікавий елемент price action. Забувся вимкнути звук. Як проторгований об'єм, і він, в принципі, може ще спричинити реакцію і продовжити ріст. Поки що ми бачимо в цій всій каші стронг, продовження падіння, є зона SNR, так, і є зона імбалансу. Тобто, очевидно, що почалась як мінімум корекція. Так, і наше падіння буде продовжуватися. Отже, євро буде слабіше, ніж фунт, скоріш за все.
Так, євро буде слабіше, ніж фунт, і, в принципі, це дає нам підсказку, що ми бачимо, що євро ближче до даної ліквідності, так, а фунт далі. І, в принципі, фунт може почати доганяти просто євро для досягнення даного екстернала. Що, в принципі, корелює. Отже, висновки. Сьогодні по DXY я налаштований шортово, по євро та фунту налаштований лонгово. Аналіз євро, в принципі, збігається з аналізом по діксі. Так. Єдине, що не зрозуміло, звідки відкривати позиції. І, в принципі, сьогоднішні новини якби підтверджують той факт, що, скоріше за все, тобто ціноутворення і новини натякають на те, що сьогодні будемо сидіти на руках. Фунт, аналіз по фунту конфліктує з аналізами DXY та євро, але новини о 9:00 по фунту можуть, в принципі, цю ситуацію вирівняти. Цього я, скажімо так, також очікую. І кореляція по євро-фунту натякає на те, що найближчим часом євро буде слабшим, аніж фунт, і фунт буде доганяти євро для досягнення цілі. Ось такий аналіз на сьогодні. Гарного торгового дня!